Канал ерудит ком юа пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Наукова назва якого роду рослин походить від грецького глюкоз? Наукова назва роду рослин солодка походить від грецького глюкоз. Сироп солодки належить до часто призначуваних медикаментів від вологого кашлю. Його можна приймати як дітям, так і дорослим. Препарат зменшує в'язкість бронхіального слизу і прискорює виведення його з дихальних шляхів. Який сорт перцю не входить до числа найпекучіших у світі? Сорт перцю волове вухо не входить до числа найпекучіших у світі. Волове вухо – це молодий, але вже дуже популярний сорт болгарського перцю. Цей перець призначений для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Свою цікаву назву сорт отримав завдяки оригінальній формі плодів. Хто отримав з рук Паріса яблуко з написом «Найпрекраснішій»? Згідно з одним із міфів, одного разу богиню на ім'я Еріда не запросили на банкет. І даремно це зробили, бо Еріда була богинею розбрату і дуже на цей факт образилася, вирішивши помститися. Вона взяла яблуко і написала на ньому напис «Найпрекраснішій», потім цей плід кинула в бік трьох богинь – Гери, Афродіти і Афіни. Кожна з них себе вважала найпрекраснішою. Суддею був Паріс, і він яблуко віддав богині кохання Афродіті. Що у туніських хлопців прийнято дарувати нареченій? У Тунісі існує традиція, згідно з якою наречений перед весіллям дарує нареченій білі капці. Втім, це лише частина особливого кошика з подарунками до весілля, який належить дарувати дівчині, що збирається одружитися.
У якому місті тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було підписано договір про створення зони європейської освіти? Болонська угода, ухвалена дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в італійському місті Болонья, поклала початок процесу зближення систем освіти всіх європейських країн. Питання про зближення, уніфікацію та об'єднання систем освіти різних європейських країн постало ще в середині минулого століття, коли Рада міністрів Європейського Союзу ухвалила резолюцію про співпрацю у сфері освіти. Як називають таблицю з числами, сума яких у кожному рядку, у кожному стовпчику та на обох діагоналях однакова? Магічний квадрат – це квадратна таблиця, заповнена числами таким чином, що сума чисел у кожному рядку, кожному стовпчику і на обох діагоналях однакова. Ця сума називається магічною константою. Застосовуються магічні квадрати в планетарній і деяких інших розділах магії для створення талісманів. Хто в Норвегії виступає з новорічним зверненням до народу? Привітання з Новим роком традиційно виконує правитель Норвегії. Його не обирають, бо ним є король, якого норвежці дуже люблять. Своє традиційне передноворічне звернення до нації король Норвегії робить у прямому ефірі з королівського палацу. Яку картину Рембрандт створив для прикраси власного будинку? Картину «Даная» Рембрандт починає писати тисяча шістсот тридцять шостого року, через два роки після свого одруження. Художник ніжно любив свою молоду дружину, часто зображуючи її на своїх картинах. Не стала винятком і «Даная», яка написана Рембрандтом не для продажу, а для свого будинку. Картина залишалася з художником аж до розпродажу його майна тисяча шістсот п'ятдесят шостого року.
Що надає кальвадосу кольору? Кальвадос являє собою міцний яблучний бренді, який отримують шляхом подвійної перегонки сидру. Напій після перегонки виходить безбарвним. Бурштиновим він стає після витримки в дубових бочках. При витримці менше двох років відтінок напою виходить золотисто-жовтий. Чим більша витримка кальвадосу, тим колір його буде більш темним. Таким чином, колір кальвадосу надають дубові бочки. У якій країні було знайдено дорогоцінний камінь крапля сонця? Крапля сонця – це найбільший чудовий камінь жовтого відтінку грушоподібного ограновування. Він був знайдений у Південно-Африканській Республіці дві тисячі десятого року. Аналіз показав, що вік каменю становить від одного до трьох мільярдів років. Крапля сонця – це найбільший насичено жовтий алмаз у світі.